Вітаю всіх вас, шановні друзі! Роблю цей анонс саме для вас. На наступному тижні будемо публікувати ряд відео, а тематика – це боротьба з корупцією на місцевому рівні. І ми визначимося, що таке корупційна складова, як, як ця корупційна складова впливає на прийняття різноманітних рішень, і ми будемо обговорювати питання виконавчого комітету. І найголовніше будемо казати, що треба змінювати в законодавстві, як, яка має бути законодав... законодавча ініціатива, що зараз є в законі і яким чином треба змінювати, і на що треба змінювати. Бо ці питання дуже доречні, бо на місцевому рівні, незалежно хто приходить до влади, я маю на увазі сільський, селищний, міський голова, депутати місцевих рад, все залишається так, як воно було. Тільки лозунги, тільки яскраві промови, а по факту все воно залишається і з кожним роком все гірше і гірше. Тому, шановні глядачі, я вас запрошую на наш YouTube канал, щоб ви ставали нашими глядачами, ставали нашими підписниками. Ми робимо цей контент саме для вас, для того, щоб як можна більше розповісти вам цікавої, корисної інформації. І я сподіваюся, ця інформація, боротьба з корупцією на місцевому рівні, в її подробицях, в усіх моментах важливих ми будемо вже публікувати з наступного тижня. Тому слідкуйте за нашими анонсами, слідкуйте за нашими відео, і вже ми будемо казати вам важливі моменти, які ви маєте впершочергово знати. І що з цим треба робити. Тому я всім дякую за те, що ви переглянули наш такий коротенький анонс, і бажаю вам мирного неба і до нових зустрічей.